Чи є свобода в місцях позбавлення свободи? Над цим питанням розмірковували представники уповноваженого з прав людини разом з місцевими чиновниками та громадськими активістами. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл «Місця несвободи. Влада і громада». Гості зі столиці розповіли про основні напрямки діяльності секретаріату омбудсмена. Зокрема, це контроль за цивільними справами. Учасники заходу закликали людей бути активними і пильними, адже чиновники порушують права особи тільки тоді, коли громадськість закриває на це очі. А як тільки подія набуває гласності, проблему легше вирішити.
Покладаємо дуже великі надії і сподівання на співпрацю саме з громадськими організаціями, які будуть надавати нам допомогу і, скажімо так, роз'яснювати людям, які права порушуються, що таке права людини, в чому порушення може бути, допомагати нам здійснювати моніторинг, яким відслідковувати приклади порушення цих прав, тому що іноді люди просто до нас не звертаються, і тому здається, що в принципі це не є проблемне питання, а насправді, в принципі, це дійсно просто це латентне таке питання, і воно скрите.
«Омбудсмен Плюс» – нова модель роботи секретаріату. У його рамках створений незалежний орган – Національний превентивний механізм. Він спрямований на регулярний моніторинг усіх місць несвободи, аби попередити жорстоке поводження з людьми, які там утримуються. До моніторингових візитів залучають і людей.
Будь-хто, хто виявляє бажання і хто відповідає базовим критеріям. Ну, базові критерії – це повноліття, це наявність повної середньої освіти, відсутність непогашеної або не знятої, да, судимості, відсутність кримінального провадження щодо особи. Тобто ці всі питання вони мають виключити певну... Ну, тобто монітор, який залучається до візиту, має бути повністю об'єктивний і не має бути певних суб'єктивного підходу.
Після кожного візиту комісія звітує про наявність чи відсутність порушень прав людини, а ще готує пропозиції стосовно діяльності закладів несвободи. Щоправда, вони носять рекомендаційний характер. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.